Всім вітання, друзі! Слава Україні! Сьогодні я на короповій рибалці, але в стилі Feeder Freestyle Method, так як я ловив якось на Білому озері лящі. І сьогоднішнє відео додивіться, будь ласка, до кінця. Я вам в сьогоднішньому відео покажу і розкажу, як ловити коропа в листопаді. Тому що вода холодна, вода десь дев'ять-десять градусів приблизно, може навіть вже і вісім. Е, які використовувати насадки, які використовувати корм і чи взагалі використовувати, де його шукати. Е, ну, всі забаганки про коропа, про коропову ловлю сьогодні розкажу. Можливо, мені навіть попадеться осетр, тому що я на водоймі такій, де є осетри. Ця водойма доволі таки недавно стала такого, е, ну, більш-менш спортивною такою, такого спортивного класу, хоча жодні турніри тут ще поки е, не проводяться. Багато тут доволі рибки з'явилося. От, хороший привітний власник, пан Тарас, пан Тарас, вам привіт. От, е, гостинно мене прийняли, тут все. Ну і що ж це за водойма? Ця водойма називається Синів. Ця водойма знаходиться по трасі Київ-Чоп на відрізку між Рівнем і Житомиром неподалік Гощі. Кому цікаво, можете загуглити, так би мовити, і подивитися, що це за водойма і де вона. Це третій ставок по рахунку. Ну, якщо по течії, то перший, а якщо проти течії, можна так сказати, брати проти течії перетікання води, то він е, являється третім. Мешкають тут коропи в районі дев'ятдесяти плюс кілограм. Е, багато карася, дуже багато карася, і карасі такі хороші, грам по триста-п'ятсот, от, і попадають навіть більші. Є золоті карасі, е, коропа кої скоро повинні запустити, наскільки я е, знаю, амур є багато і шість видів осетрових. Дуже хочеться з ними познайомитися, я буду мати надію, що я їх все-таки впіймаю на даній риболовлі. Зараз я вам покажу, що я тут роблю, на що я ловлю, чим я годуюся і як я годуюся, до речі. От, тому не перемикайтеся. І так, по насадочкам. Серія Колібрі.
От, це маленькі насадочки шість на вісім міліметрів, такі нейтральної плавучості, е, такі типа вафтерсі, можна сказати. Гачка вони на жало ставлять, але тільки отакі гачки вісім і десять номер. Е, що там? Що там ще вам показати? Навіть не знаю. Все, в принципі, стандартно. Поливаю все Red Devil, зелепуха, краснуха, ще от є такий фермент ен бе. Це кислота масляна. Маю два метод мікса замішав. Це метод мікс кріль Niksol. І також метод мікс лівер від Халдорадо. Закорм зробив з пелетсу Niksol Amino. Це шість міліметрів та три міліметри. І пере-, передрібнив на м'ясорубці, на мілкій насадці тигровий горіх. Все це залито ліквідом Squidnik від Niksol. От. Ну так, не сильно так залив, але так з водичкою розбавив і полив, щоб гарно про-, пропітався пельчик цим всім ліквідом і гарно рибці пахнув. Я вам сижу зараз такий аромат, що мене аж пробиває, так сказати, на хавчик. Дуже хочеться їсти. Я ще, до речі, не снідав, а вже дванадцята година, бо приїхав я сюди о сьомій. От. І тут трішки у мене були колапси невеличкі. Я трохи в глині буксував, тому що я нічого не їв. От. Тому цей корм мене щас так на їжу пробиває, що я не знаю. Зараз бігом вам розкажу все і побіжу, зварю собі чайку. Так, конопелька. Я заздалегідь вдома зварив тигровий горіх і коноплю. От, і вже декілька спомбіків засадив туди у воду. А також я зробив такий свого роду активатор. Це е, такий супчик, можна сказати, для того, щоб пускати муть в точці, трошки крутити рибу, ну, тому що вона зараз вже, ну, така доволі пасивна, але ще деякі, деякі із них доволі активні. І от тут я зробив супчик. Основою це була отака сипучка. Де то вона в мене там? От отака сипучка аміноспеції. Е, там, як ви бачите, є конопля. І також я туди залив всю, всю рідину з коноплі вилив. От вона, та водичка жирніша. І додав також дріблений тигровий горіх на м'ясорубці. От, ну все, оце по корму. Кормив я дуже-дуже мало. Два чи три спомбіка е, пелецу аміно, два чи три спомбіка конопель. По-моєму, по два, по два спомба дав. І супу дав десь спомбів десять. От. Закидаю все о туди на оті березки. Ну там тако є дві березки менших ростуть і чотири отак. Оце я між ними туди кидаю. Дистанція моя від цього місця, від краю вимостки, туди сімдесят метрів. От, але там ще п'ять чи сім метрів є запасу.
Тому я вже так сильно в камиш не ліз, щоб не обривати оснастки свої. От. Уже мав клювання. До речі, такі клюваки класні. Така вудка стоїть так вжух-вжух і побігла, побігла по, по підставці. Клас. Добре, що я сидів тут поряд і мав змогу зреагувати. Так, по снастям три дев'яносто фідер Blackpool від carppro, три дев'яносто Scout від Brain, ем, катушки Daiwa Crosscast X, одна і друга. А це яких п'ять тисяч чи п'ять з половиною, не пам'ятаю, це особо не важливо. Ем, так, спод Haldorado River. Haldorado River, Master carppro River, чи Master River Pro, якось так він називається. Тест у нього до двохсот п'ятдесяти грам, це теж три дев'яносто. Катушка Daiwa Emblem Spod, стара, хороша, надійна м'ясорубка. І всім вам відомі китайські спомби. Підписані всі, КомандаА. Якщо раптом де будете знаходити на водоймі мій спомб, будь ласка, віддайте, я вам проставлюся гарно, півко і всі діла. Так, два підсака для крупнішої риби я тако його в сторону відложив, тому що надію маю, але все ж таки хай не мішається. А оцею підсакою вже дві рибки забрав. Так, до речі, е- погодив у власника дозвіл на те, щоб перетримати рибку в садку до кінця рибалки. Ось він щось не хоче стояти там на підставці. І буду рибку зложувати в садок. Це професійний короповий садок. От такий від carppro. Він по мінімуму травмує рибу, мінімізує всі для неї е, ранки і, ну і всяке таке, щоб не здиралася луска, не здирався отой ем, слизовий, ота слизь на цей, на ній. Тому такий садочок. В кінці рибалки всю рибу виложу в люльку і вам все покажу. Так, побіг я, поп'ю чайку, а ви поки подивіться, яка чудова тут природа. От, друзі, бачите, квівертип рівний, леска провісла і все, покльовочка. Треба підняти рибинку наверх, щоб бачити, який підсак брати. О, йде в садок сюди мені. О, знову осетр, дивіться, який класний.
Оп. Є! Ха-ха-ха-ха! Супер! Бомба! Дивіться, яка осетрина. Так, я обов'язково десь отут от на екрані напишу при монтажі, що це за осетрина. Ну вона суперська. Просто клас. І о, бачите, де насадочка повністю, повністю в шахті, повністю в бункері там. От, аж, аж отам насадочка. Так, не мучим його. Зараз сфоткаю і випускаю. Я її сфоткав. І дуже акуратно відпускаємо. Лови, дітвора, підростай. Ой, гарно побігла. Клас, крутяк, приїжджайте на Синів. Супер рибалка, супер задоволення і дистанції невеличкі, до ста метрів. В деяких секторах навіть нема п'ятдесят метрів. Фу, супер, рибалим далі. Тільки перезакинув. І зразу покльовка. Давай показуйся, друже, хто ти. Знову осетр, мабуть. Да, знову осетр. Я за життя не ловив стільки осетрів, як на цій рибалці. <laughs> Третій підряд осетр. От так завалюся в підсак. Все. Все, він в підсаку, можна не спішити. І вже він нікуди звідти не дінеться, бачите? Не треба бігати по, по березі, кричати «Ратуйте, ратуйте!» Покльовка. Ось бачите, він там просто тупо в підсаку вже сидить і все. Ну, він пробує вибратися, але це амур може вилетіти, короп може вискочити. А ці, ці себе вже ведуть спокійно. Хіба що вже величезних вони розмірів досягли тоді. Тоді вони, мабуть, дадуть прикурити кому завгодно. Отакий шнурочок малесенький. Клас. Бомба. Просто супер. Оцей шершавий. Цей шершавий осетр. О-о-о-о, об нього можна й поранитися. Треба бути обережним. А, рожевий вафтерс часник, серія колібрі і метод мікс. Печінка.
Від Хельдорадо спрацювала цей раз. Ох, як гачки сідають в губах. В кого є екстрактори, беріть екстрактора з собою обов'язково на осетрів, тому що губи в них просто мощніші. Неможливо виняти гачок. Цього красавця фоткати не будемо. Зразу його так гарненько відпустимо. Опа, пливи, красунчик. Ой, дивись, навіть не хоче тікати від мене. Поплив туди. Третя покльовка підряд. Це щось неймовірне просто. І знову осетр. сто процентів. Все, легенько і просто беремо в підсак. Це вже четвертий за сьогодні осетрик. Зараз я його, не ложачи в мат, прямо тут відчеплю і відпущу. Ну, цей осетр якийсь ще новий, нова версія якась. О, це якийсь інший, інший різновид. Ще такого я, по-моєму, сьогодні не ловив. А може вже й ловив. Ну, такий красун. Так, все, відпускаємо його назад. Пока, малий. О, плаває, тут стоїть. Поплив тако. Ха-ха. Клас. От амінопельчик Niksol і Squidnik заливалось, так як я й казав. От така, от такий метод мікс один. І від Niksol це кріль. Я вже його неодноразово показував в своїх відео. От, кому цікаво, я там детальніше показую. Зайдіть, побачите. Зараз відкривати не буду, бо треба йти ловити. Почався скажений кулемет, тому от на моїй платформі гне фідера, то гне, то випрямляє. Коротше, покльовки є. Але щось не вдається зловити по-людськи коропа поставити, тільки осетри покльовують. Два карасика і то один коропець, який був перший, заїхав. Ну нічого, я і осетровим дуже радий. О, ви це бачите, ви це бачите, дивіться, дивіться. Це шикарне видовище, просто офігенське видовище. Тільки ракету зібрався кинути. Ну да що це таке? Все, мушу виважувати. Знову осетр. Та що таке? Це трішки більший. Ці динозаври. Все, підсаку. Бачите, легко і просто.
А, динозавр. Ні, ну супер, ну я такого не чекав. Чекав, що буде клювати короп, амур, там карась, можливо, якийсь линок, ну одна-дві штучки. А їх тут ціла роздача, просто, просто клас. Лайки, друзі, лайки, лайки. Потрібні ваші вподобайки, ваші лайки, підписки, коменти. Давайте, задавайте питання, будьте активнішими. Так, випускаємо її. О, така носата. Супер, так. Ну давай, малеча, пливи. Сижу їм і отак аж сильно. О, дивіться, дивіться, клас. Клас, клас, клас. Працюємо. О, друзі, нарешті. Коропа діждався. Ну, це типова коропова покльовка була. Хоча я був переконаний, що це буде хтось із осетрових. Ну давай, давай, друже, бач, такий гарний. Золотавий. Ходи, ходи, ходи. Все, бачите, де він. Головне під нього підставити підсак. Оп, все. Така двушечка. Десь такий, як і першенький. О, вирвався гачок. Вирвався гачок, відчепився. Помаранчеві вафтерси. Ну, десь, да, десь двушка. Плюс-мінус двушка. Супер, бомба. О, клас. Клює виключно на оцих два, дві позиції. Персик манго і часник. От. Бачите, який цей вафтерс, він лишає такий флюрослід. Він коли попадає в воду, починає так диміти таким рожевим. О, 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 онлайн покльовка. Онлайн покльовка. Не дасть і поводка зв'язати. Покльовочка онлайн. Поки тяну рибинку, розкажу вам, яка у мене тактика. Тактика була така, знаючи, що температура води десь від восьми до десяти градусів, і, можливо, гіпотетично я собі так думав, що рибка вже може бути трішки неактивна, тому я стартував без корму. Я закинув два флета зі старту, і перше ж клювання отримав коропа два плюс. Друге клювання був схід, третє клювання зразу був карась, і четверте схід. І це все на проміжку десь хвилин тридцять, максимум тридцять п'ять. От. На такому коротесенькому проміжку я отримав чотири клюваки.
І тоді я прийняв рішення сипати свій корм. Але насипав я не зразу гору, я його сипнув так акуратно. Два спомбіка кинув пелицю, два спомбіка конопель і три-чотири там чи п'ять спомбів супа. От. Трішечки кльов прекратився десь, тако припинилося на хвилин теж тридцять до сорока. Більш я не кидав корм. Ох, ох, як впирається. Ох, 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 ох. Ох, як впирається. То тянулося як бревно, а тут різко почало показувати супротив. Е, клювати припинило, і я перестав сипати. Я зрозумів, що не варто. Коли пішли покльовки знов, один осетр, там другий, третій, тоді вже я зрозумів, що риба підчистила дно. І почав досипати ще, ще два-три спомба пелицю, ще два-три спомба коноплі, і ще там п'ять, сім, десять спомбів супа. І все, от зараз я підспомбив десь годину тому. І оце почалися покльовки. Я вирішив поїсти. Поспомбився, перезакинув, вирішив поїсти. Поїв десь хвилин сім-десять максимум. Навіть не встиг половину свого, своєї норми, тої, що я взяв з собою, з'їсти. І ось почало мене знов дубасити. І в мене ще куча корма, я зараз, мабуть, доїм, це все викидаю і піду повторно заварювати чайок собі. Поки я, поки риба прийде на ці всі мої вгощення, от, я спокійно поїм. Так, а хто там такий бешений, що не хоче здаватися? Короп. Друзі, це короп, доволі гарний короп. Тому оцей підсачок маленький не годиться. О, красавчик. Шістерка, п'ятерка. Приблизно. Ти дивися, ну. Виходь, виходь, друже, виходь. Вау! Ох ти що. Не встиг. Є. Все. Все. Припаркований. Припаркований красун. Ну, п'ятерка. П'ятерка точно буде. Дивіться, може і шістерка. Ну, навряд шістерка. П'ятерочка. П'ятерочка бомба. Точно п'ятерка буде. О, красота! О, бачите, яка засічка. Один раз і чітко в кут губи. От, і чітко отак клац. Виймається гачок.
І все. І ось він наш красун. Супер красавчик такий. Ну, цього треба буде поважити. Я думаю, що в ньому п'ять. п'ять є однозначно, можливо і шість. Ну що, друзі, отакого красун... красунчика я зловив. Красавчика такого. Синівського красавчика. Я його не важив, але він навскидку п'ять, п'ять з половиною такий. І випускаємо його. Пливи, друже. Дякую тобі за емоції. Пливи. О, пока. Буду закінчувати свою рибалку. Зараз виймаю садок і покажу, що ж я там назбирав. Можна було тримати, як я казав, всяку рибу, окрім осетрів. От. І одну п'ятерочку карпіка я випустив, а тих два положив. І там три карасика. Зараз я вам їх покажу. От, друзі, отаких я прикольних рибульок наловив. Дивіться, які карасі потужні. О, це в долоні в мене, бачите, які карасі. Навіть я збрехав, сказавши, що грам по триста, та вони тут по пів кілограма мінімум. Оцей найменший грам, мабуть, триста-чотириста, може навіть і п'ятсот. Цей вже десь шістсот, а цей вже сімсот мінімум. А це два гарненьких таких коробчика. Один, один до одного, два однакових. Отака вийшла супер рибалка. Ну і як ви бачили, п'ятерку я відпустив. І купа, купенна, величезна купа динозаврів, отих всяких драконів, осетрів, ленських, русських, бестерів і так далі. Білуги не зловив я. От. Не пощастило. Ну, але я задоволений, стільки наловив всяких цих здоровенних і маленьких рибок, що супер. Отака рибалка, друзі. Це все завдяки тому, що правильно підібраний пелець. Ну і як же ж, Niksol, нова якість рибалки. Все, друзі, хай всім щастить. Слава Україні! Лайк, підписка. До побачення.